На алеї слави схилені знамена, і riдають гірко пам'яті свічки. Метроном пульсує, наче кров по венах, синьо-жовтим болем майорять стрічки. Похилили квіти у журбі голівки, заглядають в очі людям із світлин. А вони красиві й молоді повіки. Їх тепер не змінить світу часоплин, бо вони назавжди відлетіли в небо, полягли у битві за свободи стяг. Пам'ятаймо, люди, цю велику требу і незламний віри погляд у очах. Підхопімо прапор славної звитяги. За героїв пам'ять станьмо гідно в стрій. Не поборе ворог нашої відваги. В єдності за волю переможний бій.